Спілкування учнів та військовослужбовців стало доброю традицією для багатьох навчальних закладів міста. Ті, хто повернувся із зони АТО, можуть подякувати дітям за підтримку та розповісти їм про життя солдат. Діти ж, у свою чергу, раді таким зустрічам, адже на власні очі бачать захисників України. Одна з таких нещодавно пройшла у восьмій школі.
И нам легче служить, им легче учиться. И когда-то, не дай бог, конечно, но придется этим мальчикам занять наше место, чтобы они были готовы защитить свою землю и своих женщин.
Я розумію, що виховання дітей, ну, тобто воно, ну, дуже добре, вони їх виховують, тому що вони нам допомагають, їхні малюнки, також їхня допомога, оці куколки, які вони нам роблять, роблять прапора там і так далі. Коли вони нам це дають, вони придають нам сили, вони придають нам того, що нас вдома хтось чекає, адже, адже нас вдома хтось чекає, і ми не просто так там воюємо і все це робимо. Ми дуже раді, тому в нас в частині дуже багато таких малюнків, які патріот, патріотичні, там, ті, типа, нас не переможуть, ми ну, виграємо, і все буде добре. Тобто війна пройде, і все буде дуже хорошо, ну, извините, пожалуйста, все буде дуже добре.
Я хочу, щоб, щоб Росія поскоріє, поскоріш відступила від України і ми жили в мирі. Я дуже цього хочу. Я хочу, щоб всі вернулися невредимими і здоровими.
Героїко-патріотичне виховання – один із напрямків виховної роботи у восьмій школі. Події в Україні стали невід'ємною частиною життя, вважають тут, адже, певно, немає жодної родини, яку б вони так чи інакше не торкнулися.
В рамках військово-патріотичного виховання ми провели благодійний ярмарок. На благодійному ярмарку, зібравши кошти, ми ці кошти дамо мамі пораненого бійця. Це Зябліцев Вадим Ігорович. І ми запрошуємо її до себе в гості і віддамо їй кошти. Можливо, це якийсь мізер, так би мовити, але все рівно діти з душею приймали участь і з душею раді будуть зустріти її і таким чином подякувати.
Учні нашої школи є учасниками благодійних акцій, учасниками ярмарок розпродаж, кошти з яких передаються бійцям двадцять шостої артилерійської бригади. У школі проводяться лінійки пам'яті жертвам Сходу, пам'яті Героям Небесної Сотні. Ми впевнені, що своїм навчанням, своїми гарними успіхами, своєю поведінкою ми справді підтримуємо бійців Сходу і думаємо, що вони повернуться живими, здоровими і з перемогами, з перемогою на нашу рідну землю.